Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 53. Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо удосконалювати знання таблиць додавання та віднімання чисел від 1 до 10, формувати обчислювальні навички та вміння розв'язувати задачі. Настала зима, і до веселого сніговичка на гостину прилітають пташечки. А він все хоче їх порахувати, скільки прилетіло, скільки відлетіло. Давайте допоможемо йому це зробити, проведемо усні обчислення. Поставте відео на паузу та усно знайдіть значення кожного виразу. Підручник, сторінка 53, завдання 9. Задача. Прочитаємо задачу та уявимо її. У змаганнях брали участь 5 лижників і 4 ковзанярі. Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? Проаналізуємо задачу. Які спортсмени брали участь у змаганнях? Так, лижники, бачимо, вони на лижах, та ковзанярі, вони катаються на ковзанах. Скільки було лижників? Так, вірно. А скільки було ковзанярів? Так, вірно. А що запитують у задачі? Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? Добре. А скажіть, що означає слово «всього»? Всього? Так, всього разом. Це означає, що треба що зробити, щоб дізнатися, скільки всього разом? Додавати. Так, що будемо додавати? До 5 додамо 4 та дізнаємося, скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях. Відкрийте свої зошити, пропустіть 4 клітинки від попередньої роботи та запишемо задачу. Запишемо у зошит вираз до задачі. 5 додати 4 дорівнює 9. В дужечках напишемо «с спортсменів». Отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? 9 спортсменів. Запишіть задачу в зошит. Це задача на обчислення суми. Будь-якої пори для зміцнення свого здоров'я потрібно частіше перебувати на свіжому повітрі. Щоб не замерзнути взимку на вулиці, необхідно багато рухатися. А які рухливі ігри можна погратися взимку?
Чим ще можна зайнятися? І які зимові розваги вам найбільше до вподоби? Кататися на лижах, чи на ковзанах, чи може щось інше? Давайте прочитаємо задачу 10 та побачимо, чим ще займалися дітки на вулиці взимку. Задача. Читаємо та уявляємо. Снігову фортецю будувало шестеро дітей, а в сніжки гралося 4 хлопчики. Скільки всього дітей були зайняті зимовими розвагами? Давайте проаналізуємо. Що робили діти на подвір'ї? Так, вони будували фортецю та гралися в сніжки. А скільки дітей будувало фортецю? Так. А скільки дітей гралося в сніжки? Так. А що запитують у задачі? Скільки всього дітей були зайняті зимовими розвагами? Як обчислити загальну кількість дітей, якщо треба узнати, скільки всього разом дітей було? Яку дію будемо виконувати? Так, дію додавання. Це задача на знаходження суми. А що будемо додавати? 6 діток було біля фортеці, та 4 хлопчики гралося в сніжки, то треба 6 додати 4. Запишемо задачу в зошит. 6 додати 4, то буде 10 діток. Зверніть увагу, що ми почали писати, коли пишемо задачу, біля прикладу ми пишемо ще й слово, що ми знаходили. Дали ми відповідь на запитання, скільки всього дітей було зайнято зимовими розвагами? Так, дали. Ми дізналися, що було 10 діток. Завдання 11. Виконаємо усно. Склади задачу за малюнком і виразом. Розв'яжи задачу. Розгляньте малюнок, розгляньте вираз, складіть задачу. Але пам'ятайте, що кожна задача має умову і запитання обов'язково. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, знайдіть значення виразу до задачі, потім звіримося. Перевіримо. І ваша задача була дуже гарною. Молодці! Завдання 12. Склади задачу за малюнком. Розв'яжи задачу. Пам'ятаємо, що задача має умову і запитання. Тож розглянемо малюнок та складемо задачу. Скільки було всього горобчиків в годівничці? Так.
4. Скільки горобчиків відлетіло? 2 горобчики. А що запитуватимуть в задачі? Скільки горобчиків залишилося? Отже, ми з вами склали задачу. У годівничці було 4 горобчики. 2 горобчики відлетіло. Скільки горобчиків залишилося? Дуже легко розв'язати, так? Тому що від 4 горобчиків та відняти 2 горобчики, то залишиться 2. Молодці! Задачу склали та розв'язали. Завдання 13. Пригадай сюжети розв'язаних раніше задач. Подивися навкруги себе, спробуй скласти подібні задачі. Отже, ми багато про що розв'язували задач, а давайте подивимось навколо себе і згадаємо, про що ми можемо скласти задачу. Так, наприклад, про цукерки, про печиво, про чашки, які мама помила, так? Про тарілочки, про ручки, про зошити, про книжки, про діток у класі, так? Навіть про сніжинки, тому що йде Новий рік. А ще ми можемо скласти про сніговичків, так? Про снігурів. Добре, подумайте, про що б ви склали задачу, та складіть задачу та розв'яжіть її. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 14. Порівняй довжини. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Тому запишемо ці величини у зошит, пропустимо дві клітиночки та будемо писати. Ми будемо порівнювати іменовані числа 8 см і 10 см. Тому порівнюємо 8 і 10. Ми знаємо, що 8 менше, а 10 більше. Тому біля 8 ставимо одну крапочку, а біля 10 одна крапочка, а біля 10 дві крапочки, бо воно більше, і ставимо знак менше. 8 менше за 10, 8 см менше за 10 см. Розглядаємо слідуюче. 7 см порівнюємо і 1 см. Порівнюємо 7 і 1. 7 більше, 1 менше. Ставимо знак. 7 більше від 1. 5 см порівнюємо і 3 см. 5 і 3. 5 більше, 3 менше. Біля 3 ставимо 1, біля 5 ставимо 2 крапочки, бо там більше. Пишемо знак. 5 сантиметрів буде більше, ніж 3 сантиметри. Молодці!
Завдання 15. Як поділити фігури на три групи? Отже, ми знаємо, що фігури ми можемо порівнювати за розміром, великі чи малі, за кольором, які вони кольором, та за формою, чи це чотирикутник, чи це трикутник. Отже, роздивіться наші геометричні фігури і скажіть, як їх поділити на три групи. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Я уже підказала. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!